Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Сьогодні знову рубрика про мою англійську дачку. Перед цим я показувала коротке відео про парничок, де я сіяла теплолюбиві культури, щоб берегти їх від весняних заморозків. Наразі вже 26 квітня 2023 року в Англії. І у нас досі нічні заморозки. Нещодавно прогноз погоди був такий не дуже приємний, оскільки була буря, сильний вітер і мороз нічний. Для того, щоб врятувати цвіт полуниці від вимерзання, бо до цього десь тижнів три перед цим така сама була буря, такі самі були заморозки, і цвіла гарно полуниця, абсолютно всі квіти почорніли, померзли. На цей раз я після роботи швиденько побіжала, накрила полуницю повністю скошеною травою. За 2 дні ось вона так якось вже підсохла. <clears throat> Після морозів відкрила. Ну і результат видно, не померзла. Лише одну я знайшла квіточку чорненьку, де погано прикрито було з цією скошеною травою. У мене немає ні сіна, ні соломи. Довелося піти на газоні назбирати. Пройшовся трактор, покосив зелену траву, ось таку мокру зелену. Я її притрусила дуже гарно, зробила таку подушку. І ця подушка врятувала полуницю. Зараз покажу свій парничок. Там набагато гірші справи. Мені не вистачило трави прикрити там. Так, ось моя тепла грядка з парничком. Тут я сіяла огірки, кабачки, гарбузи. Поставила одну перчинку і помідорки на перевірку, як вони витримають тепло. Першу ніч, де було 0 градусів, витримали, на наступну ніч бурі з холодом. Маємо таку ситуацію. Перець вмерзло листя, верхнє лише. Ну, для перця це не катастрофічно, він все одно буде галузитись. Ось ці обморожені листочки. Помідори пропали, померзли повністю. Я думаю, що проблема в тому, що був конденсат, вологе листя, і я нічим не накрила. Якби мені вистачило трави чи сіна, щоб так само зробити таку подушку, то <clears throat> Можливо, б витримали. Але то було експериментальна така, я поставила глянути, що буде, як буде. І таки дійсно в місцевому кліматі навіть ось така тепличка, тепла грядка, внизу пріє, тут тепло постійно йде, рукою торкатися, то ґрунт тепленький, не рятує, не допомагає. Напевно, треба до останнього десь там тримати в теплих теплицях розсаду, висаджувати десь у червні, як вони рекомендують. Але я не знаю, який сенс тоді садити ті помідори, коли їх побачити. Так, тут огірки, кабачки. Вже перший кабачок проріс, незважаючи на холод, але там знизу тепло йде. Перший паросточок. Огірки сидять, холодно їм, не проростають. Принесла сюди, виставила касету з редькою. Хай закаляється, треба розсадити, бо та, що садилася у ґрунт, проросла набагато пізніше, але зараз виглядає набагато краще, ніж та, яка у теплі росла на вікні розсадою. Ця фактично така витягнулася, слабенька. Зараз я покажу, як виглядає редька у ґрунті, яка витримала тут холод, морози, більше місяця не проростала, проросла перед морозами і витримала морози. Так, грядка з редькою. Ось різниця. Вона більше місяця в ґрунті сиділа, насіння не проростало взагалі, бо холодно було. Потім моментально проросло. І ось така розкішна. Порівняти з тими чахликами. Коли з'явилися перші листочечки, я її полила такою бовтанкою, у мене трава в воді закисла, перебродила. Я з водою розбавляла, таким органічним добривом підлила гарно. Ну, ось вже ось така редічка вже починає там в'язатися. Треба бур'ян повизбирувати, обережно виполоти. Тут насіялося всього різного, і календули видно, геть як шкіра. Зараз я спробую підняти. Заросло бур'янами. Малина пішла десь під землі, треба викорчувати.
Ну і потім міжряддя я замульчую також скошеною травою, щоб бур'яни не росли. І тут така земля, як нема дощу, то моментально висихає ця глина. Треба мульчувати. Ось так. Такі справи після морозів. <laughs> З мене агроном ніякий, але ну, редька, напевно, якщо нічого не з'їсть, ніяка зараза, то будемо з редькою. Ось малина як виросла, яку я показувала на початку. Я вже поставила, тут були такі бамбукові палки, треба підв'язати. Ось китяжки з майбутніми ягідками. І ще не цвіте, але вона дуже гарно витримала морози, холод, буревії, ніде нічого не обмерзло. Розкішна малина, зеленюча. Ось. А друга малина, яка колюча, там, де я сухі пообрізала старі палки, ось пішли бокові, всі з бруничками теж. І таке жовтіє листя, треба бовтанкою тією гарно підлити. Не вистачає їй тут поживних речовин. Ось такі справи. І ще наступна грядка. Ой, дуже від холоду все повільно тут проростає. Вже більше місяця пройшло, тільки ось горох почав вилазити маленький. І малина скрізь вилазить, де не було, скрізь малина лізе. Буду зараз видлубувати. Горох, морква почала проростати. Така грядка з того, що посаджено. Так, тут була грядочка. Ось я садила буряк. Буряка немає. Вона з'їжена одна патичка, щось з'їло. Один паросточок і той з'їдений. Бірочка, нема буряка. Було пару зійшло і щось поїло. І покажу там, де я ще нічого не робила, тут треба все виполювати, готувати суміш, ґрунтосуміш. Зараз підніму, покажу. Минулого року буряк був, насіявся <laughs> столовчик. І ось, які величезні буряки пішли. Там, де сама сіяла, немає буряків, де насіялося, ліс густий. І там далі серед жовтецю теж. Хоч бери да виколупуй і сади як розсада. Звідси і перенось на рядочки, бо тут буде зовсім інше під сіткою рости.
От такі справи. Це селера пахне, селера росте. Це не видно, яка вона буде. Ну все, дякую за увагу. До наступних зустрічей.